У переддень Дня захисника вітчизни учні Ужгородської школи з російською мовою навчання номер три мали можливість своїми очима побачити людину, яка неодноразово захищала свій народ та інтереси своєї держави.
Служба оценена три боевых ордена за службу Родине. Эти два ордена. И особенно дорог этот номер, орден Трудового Красного Знамени.
Всього за час служби генерал-лейтенант отримав двадцять три ордени та три медалі. День захисника вітчизни – це перш за все повага одного з прямих зобов'язань чоловіка – захищати, стверджує Віктор Шилов.
Если взять историю, то и в старые времена любой мужчина должен был овладеть копьем и мечом, а потом уже другим ремеслом, чтобы в первую очередь защитить свою семью, племя, народ, отчизну.
Проте у нинішній час з майбутніми захисниками вітчизни картина постає дещо інакша.
А ты в армии будешь служить?
Думаю, нет.
Генерал-лейтенант розуміє відношення до Збройних сил країни сьогодні, але впевнений, у майбутньому ситуація зміниться на краще.
Не все хотят служить в армии, но тяжелая обстановка. Но со временем, я уверен, что мы встанем на твердый путь и поправим положение.
Тим часом у сучасних юнаків є своє чітке бачення образу захисника.
Я считаю, что настоящий защитник Отечества должен быть не только физически сильным и храбрым, но и морально подготовленным.
Військова виправка, ордени, медалі, червоні лампаси, аксельбанти і безцінний досвід людини, що знає ціну мирного часу. Можливо, розповіді справжнього захисника вітчизни закарбуються на юних серцях.